Вітаю, добрий вечір. Сьогодні вівторок, 27 грудня. Всіх з Різдвом. Христос народився, славімо Його, готуємося до Нового року. Ну, немов би все вишукалось правильно. Спочатку Різдво, потім Новий рік, а потім все рівно хтось буде Різдво зустрічати так, як все життя робив, а хтось і взагалі не буде. Тож нічого страшного, рухаємося далі. Сьогодні черговий випуск авторського проєкту Олексія Кучеренка про політику без політики. А сьогодні ми про енерготакий тариф на водопровідно-каналізаційний фронт трошки поговоримо. Трошки. Я вам зараз хочу пояснити, ну, що саме хочу швидко до вас донести сьогодні. Ну, перше, я перервався на цей ефір, бо прямо там в Фейсбуці я відписуюсь зараз. Я виклав сьогоднішнє відео своєї участі в засіданні комісії НКРЕКП, Національної комісії з регулювання енергетики, яка мала сьогодні, оголошувала про намір підняти сьогодні тарифи, в першу чергу тарифів на водопостачання і водовідведення практично по всій Україні. Причому було передбачено два етапи. Перший з 1 січня, другий з 1 квітня, і значне підвищення в певних там територіях доходило до 50-60%. Непросте питання. Я сьогодні виступив і звернувся до керівництва Національної комісії не поспішати це робити перед тим, перед тим зробити, ну, хороший аналіз того, а що, власне кажучи, ми отримали в результаті збільшення тарифів за останні 7-8 років. Я нагадаю, що так кардинально вони почали в воді збільшуватися в 2014 року. Я дуже добре пригадую, що тоді підіймали тариф на воду в Києві там десь з 6 гривень до 7,5, і директор Київського водоканалу, пан Новицький, який в мене працював в міністерстві, він казав урочисто, навіть на сайті було водоканалу, що тариф 7,5 гривень абсолютно достатній для всіх вообще, взагалі потреб Київводоканалу, <coughs> вибачте, для інвестицій, для всього, для зарплати і так далі і тому подібне. Зараз передбачається цього року, я подивився там плани, тариф цей робити 39 гривень, да? Не 7,5, а 39 гривень. Я до чого веду? Як колишній міністр, як депутат, як реаліст, я безумовно завжди виступав і виступаю за те, щоб тариф був економічно обґрунтований, щоб він покривав економічні витрати підприємства, щоб він не був збитковий, щоб це банкрутство, голі боси, всі ці водоканали, теплокомуненерго, щоб ми вже не чули від них, бо це ж наше підприємство, вони нам з вами воду постачають, тепло і так далі і тому подібне. З іншого боку, зрозумійте, будь ласка, Тариф – це штука тонка. Тариф має не просто так, як він зараз формується, накидали туди комунальники все, що хочуть, там витрати, все, от, все хочуть і там, і там, витоки якісь, електроенергія шалені, насоси старі, втрати в мережах і так далі. Накидали вони це все в тариф і кажуть, затверджувати нам. Ні, вибачте, цей тариф має йти не на те, щоб його розпилювати кожного року, а для того, щоб він за це кошти цього тарифу можна було залучати і робити інвестиційні проекти і скорочувати витрати, скорочувати втрати, зменшувати долю електроенергії, міняти насоси, міняти труби, підвищувати якість води там або тепла і так далі. Розумієте? Тариф же має до чогось, до модернізації приводити, а не до того, щоб як же день прожити і рік прожити. І в результаті ми бачимо багато років поспіль одне і те саме. Тарифи голі боси, комунальники голі боси, потім десь бачиш будиночки, автівки, там та-та-та. Ну це не всі комунальники, зрозуміло. Роботяги вони як працювали, так і працюють за свої там зарплатні дуже невеликі. Ми розуміємо, що це ті, хто над ними, це зазвичай і директори, дуже часто, хоча є і дуже багато порядних, фахових директорів, дуже часто там десь і місцеві органи влади, бо це водоканал, це ж ну як гаманець такий, розумієте, водоканал, теплокомуненерго, це якісь депутати можуть бути, і, розумієте, бо такий потік кешу, грошей, які сьогодні на себе беруть монополії, що тепло, що вода, що газ, що електрика, зрозуміло, що особливо під час війни він є золотим, він діамантом є. Той, хто сидить на цьому потоку фінансовому, у нього все хорошо. А чи добре все у тих, хто платить за це? Тому, ще раз, чого сьогодні вдалося добитися. Я попросив голову комісії пана Валерія Ущаповського не поспішати одразу приймати рішення по повному підвищенню тарифу, зробити перший крок, щоб туди забезпечити там те, що дійсно на сьогодні вкрай важливо для підприємств водоканальних, але головне проаналізувати, які за 7-8 останніх років, коли пішло збільшення тарифів, які досягнення ми там відчули, що ми там побачили, і дійсно, куди пішли наші гроші, які постійно збирали, ну той же самий водоканал збирав там всі останні роки, чи дійсно він пішов на модернізацію, на заміну мереж, на зменшення втрат, чи він пішов на шалені заробітну платню або взагалі в якомусь лівому напрямку. Тому таке рішення було прийнято сьогодні, ухвалено, і тому давайте розбиратися спокійно, фахово. Це не під силу одному Олексію Кучеренку, ви можете кожен в своєму місті разом з економістами, разом з технарями розбиратися достатньо детально, бо це не просте не питання тарифне, його так з наскоку не вивчиш. Його треба вникати і дуже глибоко знати. Ну і тепер декілька слів про енергетику. Дивіться.
Сьогодні відбуваються в енергетиці надзвичайні події. Ми бачимо, я розумію, що якесь роздратування, що сидіти без світла, немає відповіді на питання, чому там є світло, чому нема, чому вчора було, чому сьогодні нема. Але я закликаю одне: енергетика і технічна, технологічна структура нашої енергосистеми, яка включає в себе різні станції, атомні, теплові, гідро, сонячні, вітер, інші там генерації, види генерації. Це мережі високовольтні Укренерго, на які працюють в одному там стандарті, це дуже потужні ЛЕПи, опори, проводи, трансформаторні підстанції. І це мережі більш локальні операторів розподілу, це обленерго так звані, які мають цю електрику з великою напругою понизити до низької і довести до нас до будинку, щоб в нас було 220 стабільної частоти, щоб ми могли нормально жити і працювати. І все це дуже складне, непросте, не просто господарство, там ціла наука. Там за останні місяці після ударів відбулися такі тектонічні, такі руйнації, такі процеси відбувалися, що, повірте мені, це цілі інститути мають сидіти, працювати і, вибачте, на наукові дослідження робити, які технологічні процеси відбувалися в мережі і чому вона саме потрапила в таку ситуацію блекаута, як з неї виходити, як цього не припустити. До чого я веду, друзі? Давайте ми все ж таки виходити з того, ну не всі хочуть надурити нас з вами, ну не всі енергетики, там негідники, які хочуть, просто сидять всі, розумієте, за уявою деяких там українців, і тільки і думають, як надурити українців, як взяти цю електрику, не дати людям, забрати і кудись перепродати за кордон. Ну не спрощуйте, не несіть цю маячню, будь ласка. Зрозумійте, будь ласка, що навіть якщо ви не довіряєте всім енергетикам, там є абсолютно різні інтереси. Свої інтереси у Енергоатома, свої інтереси у ДТЕК, свої інтереси у міністерства, свої інтереси у Укренерго, свої інтереси у Нацкомісії з регулювання. Там над ними працює завжди око СБУ, ДБР і інших так самих, бо вони, розумієте, там митниця, там і навіть ця така система, вона, ну повірте, вона такий перехресний контроль створює, ну не можна так просто десь взяти і кудись експортувати електроенергію, щоб про це ніхто не знав. Ну повірте мені, так само, ну не можна забрати і не давати свідомо населенню, особливо під час війни, електроенергію, щоб кудись там перепродавати. Ну це дуже серйозні речі, які, повірте мені, ну ніхто не буде зараз з ним зв'язуватися, бо це ну просто неможливо в такій ситуації. Тому там є проблеми, є дурість своя, є дійсно такі речі, які у нас вже, ну, носять назву прої.
Але, да? Але значна частина проблем там дійсно існує. Вона створена війною, ракетними ударами нечуваними і ось цим процесом експериментальним, в який увійшла наша енергосистема. Немає прикладів такої ситуації в світі. Зрозумійте, будь ласка, наші енергетики будуть потім писати навчальні підручники і вчити фахівців інших країн, як виживає в умовах такої війни і таких пошкоджень, таких ракетних ударів, як може виживати і оновлюватися енергосистема, підійматися з нуля і як вона має працювати для того, щоб в майбутньому не повторювали цих помилок і щоб дійсно ми займалися і зробили сучасну разом з підтримкою світовою, європейською, сучасну, абсолютно надійну, розгалужену таку енергосистему України, яка буде мати і більшу надійність, і буде абсолютно прозора, зрозуміла, сучасна для нас. Безумовно, на той момент має бути вирішено одне ключове питання. Доходи населення України і, відповідно, доходи людей, які працюють в бюджетній сфері, мають бути адекватними цим всім новаціям, бо хтось все рівно мусить за це заплатити. Так чи інакше, за все завжди платить споживач. Тому головний принцип – це споживач. Він завжди незадоволений цінами, він завжди незадоволений тарифами. Але головне, щоб він був переконаний хоча б відсотків, ну, на початок на 30-40, а далі дійдемо до 50, це вже буде перемога, щоб він був переконаний, що цей тариф йому не подобається, але все рівно кожна копійка цього тарифу йде дійсно на потреби підприємства, на забезпечення послуги, на забезпечення надійності і якості. Тобто ось ця довіра до тарифної політики – це є надзавдання, яке мусить на сьогодні завдання номер один зробити і взяти на себе держава, повернути цю довіру, бо там ринку не буде найближчим часом, і зробити через свої ключові інституції, такі як Нацкомісія з регулювання енергетики та комунальних послуг, абсолютно повну або дуже велику довіру до тарифної політики. І тоді дійсно прийдуть інвестиції, тоді повернеться довіра, тоді буде, ну, набагато спокійніше співіснувати. Зрозуміло, що не треба тут дружби, у нас конфлікт інтересів. Споживач завжди хоче спожити поменше, заплатити побільше, сплатити, заплатити подешевше, а постачальник абсолютно діаметрально, він хоче побільше з споживача сягнути. Ну, вибачте, на цьому світ побудований і ніякої трагедії тут немає. Просто треба нормально, спокійно шукати компроміс. Ми переможемо. Слава Україні! Героям слава! Все буде добре. Ми перезимуємо і ми будемо і цю зиму, і майбутнє. В мене немає сумнівів, але просто не буде. З вами був Олексій Кучеренко. До побачення.